Друзі, привіт! Ви на каналі INSTALYATOR. Мене звати Саша, і сьогодні ми розберемо, як зробити виконавчу схему після виконання монтажних робіт. Це потрібно кожному інженеру, кожному майстру, щоб показати замовнику е, фактичне виконання робіт і доказати, що ви зробили все правильно. Е, чим відрізняється виконавча схема від проекту? Виконавча схема показує фактичне відображення вашої роботи, як ви зробили, бо не завжди все можна зробити по проекту. Є різні моменти, які виникають у процесі монтажу. Тому ми робимо виконавчу схему після виконання робіт і показуємо замовнику, що ось так це виконано і ось такі матеріали пішли. Все, приступаємо до роботи. А першим кроком у створенні нашої виконавчої схеми буде те, що ми беремо наше робоче креслення і відкриваємо на своєму персональному комп'ютері або ноутбуці, якщо ви так само, як і я, у польових умовах. Далі беремо наше креслення, виносимо на окремий лист і вносимо ті зміни, які у вас у процесі монтажу відбулися. Щоб це було зручніше дивитися, ми перенесемося на запис екрану і продовжимо наше відео. Зовсім не тяжкими, але дуже нудними маніпуляціями доводимо нашу виконавчу схему до стану, який відображає фактичне виконання нашої роботи. На цьому етапі ми повинні внести всі необхідні зміни, що стосуються розташування, висоти тощо. Але оскільки наш мозок не комп'ютер, тому краще робити ось такі фото, по яких ви завжди зможете зорієнтуватися і згадати конкретну ситуацію. Після внесення всіх необхідних змін у нашу виконавчу схему ми приступаємо до її оформлення. Робимо рамочку, робимо відповідні надписи, що характеризують нашу виконавчу схему, і готуємо до друку. До виконавчої схеми нам також потрібно додати специфікацію матеріалів. Створюємо окремий лист Excel чи Word, кому як зручніше, і в ньому додаємо всі, весь перелік матеріалів, які у вас були використані на даному об'єкті для даної роботи. Ось так воно виглядає в моєму випадку. Весь перелік матеріалів. І ось так виглядає фінальний результат нашої роботи. Повний перелік всіх виконавчих схем, схема кріплень, а також специфікація матеріалів.
Ну що ж, друзі, ось на цьому ми і закінчили створення нашої виконавчої схеми. Сподіваюсь, вам це відео було корисним і перегляд був приємним. Е, якщо вам сподобалось, ставимо палець вгору, підписуємося, в коментарях пишемо е, ідеї для нового відео. Можливо, ви щось хотіли би побачити з реальних ситуацій, з реального будівництва. Е, я буду вам дуже вдячний за кожну взаємодію. Е, дякую вам за перегляд. Дякую вам, що залишаєтесь з нами. Ото вже нагородив. Всім мирного неба і до зустрічі у нових відео.